31 грудня, фундук боровський, вже повністю пішло цвітіння жіночих бруньок, чоловічі ще сплять. Ось для чого потрібно саджати якомога більше сортів. Фундук трапезунд, квітнуть гарно жіночі і вже почали квітнути, ось бачимо, як на кофті, таке жовте. Це пилок трапезунд квітне одночасно. А це приклад того, що навпаки, шедевр у нас вже почав квітнути, ось так видовжилися сережки, вже розпустилися повністю. А жіночих бруньок повністю ще не однієї не заквітло. Миколаївська селекція пиріг. Бачимо, квітнуть ось такими блідорожевими жіночі. І вже ось як гарно пилить, бачимо пилок чоловічий. Фундук гале. То теж починають квітнути жіночі, вже ось кожна брунька, бачите, скільки буде, повинно бути врожаю. Але чоловічі ще повністю сплять. А ось яскравий приклад пізнього цвітіння. Чоловічі ще повністю дубові, мов дерево. Жіночих ні однієї квітки немає. Це наш миколаївський форт, який ми називаємо вже як форт. Це не назва, це умовна назва. Але ми бачимо, як буде пізньо. Тож він витримає після заморозків. По-любому дуже добре запилиться. Миколаївська галинка, яка завішена теж сережками чоловічими, тільки-но, тільки-но трошки вони щось он пішли. Тільки-но, тільки-но. Але жіночі всі бруньки, ні однієї жіночої ще немає. Бачите, яка різниця? Ось чому потрібно саджати різні сорти. Різні сорти, щоб вони один одного запилювали. Тому що виходить, що чоловічі відквітнуть, а жіночі не буде чим запилювати. А на якомусь фундучку навпаки, жіночі відквітнуть, а чоловічі будуть ще залишатися. Така ж ситуація ось на грандіозному. Ще бруньки чоловічі і жіночі повністю сплять. Але завішено, так що буде пізній запильник у нас буде. А ось ще один з таких яскравих прикладів, тому що бачимо, Фундук пірожок від Ленчика, але на ньому тільки ось декілька чоловічих сережок. І немає чоловічого запильника, тільки жіночі, але він ще спить, але він вже не сам себе і нікого він не запилить. Тільки йому потрібен в цьому році запильник, щоб щось нав'язалось. Ну і наш шуранька. Як же ж без шураньки? Наш запильник, який завішаний сережками, дуже рано починає пилити, але жіночих у нього небагато. Але я вам скажу, хто спостерігає, хто знає, він того вартий. Ось блідорожеві. Так що тримаємось. І буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Бачимо, як жимолость вже повністю набубнявила, не то що набубнявила, вже листочки розпускаються. І дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Тримаємося.